Ще одна технічна помилка, поки Джосеф розказує про ці символи.
It seems the sacrifices need to be lowered onto the proper altars, and the safe way to the hangar will be open.
Це, здається, символи жертвоприношення на алтарях. На алтарях. Він щось сказав, щось зробити. А, врятуй їх, щоб двері відкрилися.
Так.
Їх треба врятувати.
Угу. Так, я швиденько ще раз всім привіт.
<laughs> Да.
Ще раз всім привіт! Ми продовжуємо грати в Зло всередині.
О! Зло всередині.
Ось, багато всякого цікавого, там битви з гігантами, всяке таке було в попередній частині.
Та. Та.
Це ніби тут якась загадка.
Йосиф. 7. Ось цей знак.
7. Ну це ж 7.
Це той знак.
Це той знак.
Який? Отей 7, та?
7.
А потім оцей знак.
Це так, якби чисто ми повернулися в Чікорі, <laughs> і треба ці...
Малювати, та?
Так, на стіні штуки.
Але тут цього знаку нема. Він, мабуть, є тільки тут. Ні, це не той, не схожий. Це якась трійка. Там має бути коса лінія та
Так.
кружечок.
Угу.
Коса лінія та кружечок. А це зовсім не коса лінія і не кружечок.
І не кружечок навіть. Так, все, я буду спостерігати за випадами. Окей, я зізнаюсь тобі відверто, я трохи...
Let's look around a little while longer.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
<laughs>
<laughs> Трохи упустив цей момент загадкою, я вирішив скинути все на твої плечі.
Ну, дивись. Та все тут. Тут є два знаки, і нам треба врятувати цих жертв, щоб вони кудись пішли.
Пішли. Ну, ти може...
О!
О! Тихо, тихо, тільки... Так.
Зачепилося.
Тяу. О. Воно рухається на тебе. Ти з дробовика хочеш? <laughs> Ти так не врятуєш жертв. А це що таке? Чому ти не можеш пройти?
Вони тут цей. Та я буду просто дьоргати за те, за що я можу дьоргати.
Я думаю, це <laughs> найкраща тактика.
Та?
Та. Я теж зазвичай. О боже, як він сказав, це скорпіон!
Та?
Диви. В мішку скорпіон.
Ага.
О, ні!
Я його посадив, і ось цей знак з'явився.
Ти його посадив просто в цемент.
І ось той знак з'явився, той кружечок.
Угу. Якщо ще раз.
Ага, це його піднімає. Кружечок є. І ще треба косу лінію.
Оце? Ні, це 5.
Ага, вони ще й так змінюються.
7.
7. Ага, сімка помінялася.
7 є.
Сімка. Коса, кружечок.
Угу.
Ага. І є ще таке місце.
Бух.
Сімка і кружечок.
О. Гарпун. О.
Хтось від когось відстрілювався.
У, до мене поспішає посилка.
Та?
Угу.
Знаєш, що там?
Та.
Ну, добре.
<laughs> Та я замовив собі мати, бо в мене знову закінчилося.
<laughs> Кого?
Мате.
А. З Еквадору?
Ні. Аргентинське. В Еквадорі немає.
Ну, добре.
Парагвай, Аргентина і трохи в Бразилії.
Монтевідео.
Все.
Я розумію. Я не проти.
Та, ну аргентинські саме топове. Ну, в залежності від виробника, але, ну, типу, я потрапляв тільки на аргентинські, ті, які мені подобались. Парагвайські вони не дуже. Хоча сама рослина називається падуб парагвайський.
Паду?
Падуб. Це цьому, на іспанський.
Паду.
Падуб.
Так, то ти хотів мені загадати загадку з того фільму, де хтось вистріляв в когось 300 патронів і...
Про фільм.
А йому хоч би грець.
Хоч би грець.
Ти казав, що це фільм про камінь, я казав, що це фільм про Ван Дамма.
Про камінь. Який мав бути монстром.
Та. Так, 7 є. Кружечок є.
Ти, типу, їх маєш всіх підняти і потім поопускати в тій послідовності?
Не бачиш, коли ти їх піднімаєш і опускаєш, то там змінюються написи.
Угу. Ну, цей такий забагований.
Ага, і вони ось сюди ставлять. Піднімаються. Піднімаються, та. Отже, твій хід.
Про фільм?
Та. Я хочу знати, що в тебе на думці, але без того, щоб ти мені казав прямо.
Добре. Отже, це фільм про камінь. Там основні події навколо камню. І Там оці от перипетії, пов'язані з цим камнем, всякі дивні випадки. Всіх персонажів, ну, більшість із них цікавить той камінь. Вони хочуть його отримати.
Угу. Угу.
Ось. І комусь він, до когось він потрапляє випадково, до когось він потрапляє не випадково, там конфлікт навколо цього і...
Це, типу, цей Месники, війна безкінечності?
Ні-ні, то старіший фільм.
Фільм Старійшин.
Старішин, так. І його приписують деколи до... А, ти маєш їх звільнити, типу вбити.
Я не знаю. Просто бачиш, оця штука, вона зламана.
Щоб не мучились. Угу.
Ой, як кров розтікається.
О, гарно, до речі.
О, ні.
О, ні. Може, вона має затекти кудись там. Багато хто називає той фільм, ну, типу, ну, майже класичним.
Бачиш, воно тут класичним?
Майже класичним.
Воно тут, він зірвався з цієї штуки, без моєї допомоги.
Ага.
Усі на ланцюгах, окрім нього.
На цих. Окрім нього. Але ще поглянь на ті підказці на стіні. Щось закреслено, а щось ні, так?
Так. Тут є сімка, є дев'ятка і перекреслена коса лінія. Тут у нас є п'ятірка. Тут у нас є сімка. А тут у нас є дев'ятка.
Угу. Угу.
Перекреслена дев'ятка, не знаю, що б це значило. І коли я натискаю на важіль, то вони піднімаються, і самі ці штучки піднімаються.
То я думаю, то, що перекреслене, вона не має бути натиснута.
Я щось чув.
I heard something. Окей. О, дивись. Воно ніби перекреслюється, коли ти вже ж зробив якісь дії з ним. Бо бачив, всі тепер перекреслені, крім сімірки.
А, тут ще є зверху.
Ну.
Є три.
3, 5, 9 і 7.
Типу, мені ще треба цього перекреслити.
9, 7? Ні.
Мені треба сьому перекреслити.
Так. Це дев'ятка. А от 7.
Так?
Ну, напевно. Оу.
Це так треба перекреслювати.
<laughs> Я ще поки що логіки не зрозумів. Ну, давай дивитися. Оп. Чекай.
<laughs>
Він же геть маленький став цей мішочок.
А був великим?
Не знаю. Ті якісь побільше, так як тут так якби малесенький кусок людини.
Ну, здається, що ніби сімка має бути...
Сімка має бути вверху, бо вона не перекреслена.
Сімка має відрізнятися.
Угу. Має бути особливою.
То як ти сказав, той...
Та, то старіший фільм, ніж твої припущення про месників.
Здається, вирішилося.
Здається, можна йти, та. Ой-ой.
Страшно. Такий, бачиш, таке пробіжка, типу.
It seems that was correct.
О.
Та, ми вирішили загадку.
В тому фільмі є цигани.
Цигани. Я навіть не знаю, що мені вибрати проти цього. Це ліфт?
Схоже на те. Або якась клітка. То зачинено.
Я подивлюсь, може тут можна щось позбирати.
О.
В цьому фільмі є цигани.
Є цигани.
А, я поняв. І в цьому фільмі є цей. Є Бред Піт.
Є. В якості цигана.
Та, я поняв. Та, окей.
О, я думав, що ти говориш про того Борислава, чи як його там.
Угу, Борис хрен попадешь, та.
Хрін попадеш. А. І типу я в нього вистрілив, а йому хоч би що. От я чогось так подумав.
Але 300 патронів?
Ну, може, хтось там сильно максималізував. Я трошечки забув конкретно по тексту цей фільм, хоч по сюжету ніби пам'ятаю.
Добре, я вгадав, я переміг.
Так, тепер я маю вгадати.
Та.
А ти впевнений, що я... Ну, а це популярний фільм?
Це дуже популярний фільм.
Може, про Кінг-Конга?
Але він теж вважається, як ти казав?
Класичним.
Він теж вважається класичним і він... Але він ще старіший, ніж...
Угу. Але там Ван Дам.
Ні, там нема Ван Дамма, там міг бути.
Мав бути, мав бути. Якщо праймовий Ван Дам, це 80-ті часи.
Там міг бути Ван Дам.
80-ті часи. Міг бути Ван Дам. Ну це щось з монстром, як Кінг-Конг або Годзилла.
Ні.
Щось про вампірів?
Кінг-Конг або Годзилла. Ні, чувак.
І не про вампірів.
Я тобі подумаю, може, ще про якусь підказку.
Давай мені якусь підказку треба.
А поки що просто відпусти.
Поки що насолоджуємося веселкою. Дивись, ти знову ніби в лікарні. Але заходили ми ніби в цьому.
А.
Я би на твоєму місці не казав, останній раз, коли ми були по сюжету, ну, якщо не рахувати ті наші палати, то за нами перебігала та жінка.
Угу.
Ота.
Так, типу, мені не треба казати а, бо вона мене почує?
Та, ну вона побачить, що ти, бляха, розслабився. <laughs> Пам'ятаєш, що ти граєш?
Так. Записки лабораторії цвинтара. Лабораторія цвинтара. Це мала бути воля Бога, що ці двоє двійнят сирот вижили. Це, мабуть, Новак і Леслі.
Так, мені здається, ми знову відвалилися.
Так?
Угу.
А чого ніхто нам про це не сказав нічого?
Не знаю, бо я от оновлюю, і ми не рухаємося тут. Все, 13 хвилин відео, та. Ну, чекай. А ні, може і не відвалились. Ні, ми не відвалились.
Що діється?
Просто <laughs> ми не рухалися. <laughs> Все норм.
Та?
Та.
В якому ми городі?
Фух. Ми не маємо права відповідати на це питання без Дмитра.
Їх охрестили і дали їм ліки.
Угу.
Наун і його брат Зехн. Це, мабуть, якісь ці з тих оцих твоїх знайомих, так?
Та.
Швидко.
Єврейських?
Та, швидко.
Чи циганських?
<laughs> Може, циганський. Швидко одужали, але також дуже швидко завершили свій прогрес аберації, тобто спотворення.
Угу.
Звісно, вони близнюки, але з якоїсь причини їхні
Ага. Ого, зростальні... Вау!
зростання методики. <laughs>
Growth patterns. Ох.
Так, їхній ріст є ідентичним. 12 годин після того, як ми вкололи їм сироватку.
Так.
Ага, і однаковий зріст, однакові кілограми, і однакова температура. Також біль в нижніх кінцівках. 24 години після введення сироватки. 125 см, 29 кілограмів. Життєві показники стабілізувалися, сплять короткими інтервалами. 36 годин після того, як сироватку було надано 138 см. Вони вже типу на 10 см виросли. 34